Так, всім привіт, друзі. Міський хетчбек Renault Clio, свіжопригнаний з Німеччини на непоганій комплектації автомобіль. Автомобіль один і два бензин атмосферний, механіка, п'ять передач, п'ятимісний на прикольній комплектації. Має легкосплавні диски, має заводський парктрон, має датчик світла і датчик дощу, має туманки, має такий гарний, красивий синій колір, я вважаю. Машинка красиво виглядає. Має електросклопідйомники два передніх, регулювання підігрів дзеркал. Має таке шкіряне гарне кермо не витерте, оригінальне, сто п'ятдесят вісім тисяч має пробігу, механіка п'ять передач. Має магнітолу з блютузом, можна прослуховувати аудіо і також телефонувати, тобто буде зручно користуватися, і має клімат-контрол. Така комплектація автомобільчика, механіка п'ять передач. Автомобіль зараз знаходиться в Рівному, скоро переїде до столиці. Якщо він вам цікавий, ціна його п'ять тисяч сімсот доларів. Він може стати вашим. Я швиденько зараз проб'ю лакофарбове приладом. Так, тут по автомобілю, наскільки я пам'ятаю, фарбовано було ось це крило. Ще якісь моменти, якщо є, то я вам покажу. Ну, або ви можете прислати свого експерта і всі, які моменти присутні, знайти, подивитись, зрозуміти, варто, не варто, тому що насправді ми торгуємо бушними автомобілями. В стані нових їх не буває, тому зважайте. Є якісь подряпинки, сліди експлуатації присутні, звичайно. Автомобіль не з автосалону. Так, крило. Так, слідкуємо за камерою. Дах. Дах оригінал. Двері також фарбовані. Крило тут має косметику. Двері також, а крило має тут трошки більший показник, там воно було притерте. І показники трошки більші. Ось тут. Двері фарбовані також. Мають чотириста, це вже десь район шпаклівка. Таке щось. Показую вам, як є. Проєм. Проєм цілий. До речі, задній ряд дуже гарний. Стан хороший, карта теж гарна. Все добре. Тут також все добре. Так, двері пасажирські не фарбовані.
Так, дах тут все на місці. Тут пластик не проб'ється, капот не фарбований. Тут не фарбовано. Двері ніби теж не фарбовані. Арка ця також підфарбована. Думаю, що тут є теж якісь показники. п'ятсот, шістсот, дев'ятсот є. Тут тисяча є, бачите? Ось такі показники по підкрасам. Показуємо чесно, як є. Кого лякає, друзі, ну, тоді лякає. Машина була притерта з двох сторін по арках, фарбована. Тому так, є підкраси. Проєми в неї цілі. Тут теж проєм цілий, стійка ціла. Багажний відсік, зараз покажу. Багажний відсік. Так, у нас тут підложка. Є у нас піна-компресор присутня. Так виглядає. Так, задня кришка не знімалась. Все, друзі, кому цікаво, такий Clio п'ять сімсот ціна. Проїжджайте, на щось скинемо. Хороший міський хетчбек. Якщо в Києві, то ціна буде п'ять шістсот з торгом. Якщо в Рівному, то може бути п'ять п'ятсот відразу з торгом. Всім дякую, хто дослухав відео до кінця. Всім добра, всім пока.